Стендапом займатися. У мене була написана програма майже повністю до війни. Ну я не їздив, бо у нас були концерти, і типа, все нормально.
Ну, концерти вигідніше.
Ну, воно і вигідніше, і приємніше, ти виступаєш, співаєш, люди танцюють, і ти не заморачуєшся. Ну, я писав паралельно що то собі. Мене воно і в матеріальному плані мені цей стендап не нужний був, і весь час, в принципі, ми там з концертами виступали, Курган і Агрегат. А тут ось я такий сижу, думаю, а таке то вже трошки піджима, коли ти вже розумієш, скільки в тебе грошей осталось.
Твій час настав.
Ні, і альтернативу якусь треба.
<laughs> І то, і то, і плюс великий, немаловажний плюс, не то, що навіть і собі заробіток, плюс я розумію, що збори йдуть важче.
30%.
Збори йдуть важче, я думаю, ну, збори на ЗСУ. Тобто я можу тепер вже і від себе щось донатити, якщо я буду їздити, і плюс тут даже не так багато, ну, ці 30% це багато насправді, типу, ти віддаєш.
Так. І плюс аукціон ти робив.
І плюс саме більше, що приносить дохід, це типу аукціон. От я не знаю, це коли цей подкаст вийде, ну, наприклад, із мого маленького туру, там два міста тільки я зараз відкатав, і вже 100 тисяч є. Тобто два міста, тобто там по 100 чоловік приходить.
Це дуже класно.
Уже 100 тисяч є. І я, ну, планую там зараз ще Київ, буде Рівне, Луцьк, і там, коротше, приумножиться всю справу. І щось купити, якісь 2-3 мавіка, може 2-3, ну, 4-5 тепловізорів.
Може, навіть, так.